Як готуватись до служби? Друзі, навіть одна добре пережита літургія є найважливішою подією в житті. Ідучи на службу, літургію, старайся перебувати в тиші. Вимкни музику, виключи телефон. Ми йдемо до Голгофи. У часі літургії повторюється в безкровний спосіб історія спасіння, народження, наука слова, розп'яття, смерть, воскресіння нашого Господа. На службі з Божим народом з нами присутні сонми ангелів, святі прославлені в небі. З нами присутня Діва Марія. Вічність торкається дочасності. Земля, на якій стоїш, стає святою. Літургія – це найкраща прослава живого, святого, великого Бога. Пам'ятай про це, роздумуй, ідучи на літургію. Будьте благословені. До зустрічі завтра.